Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю в нашій студії двох кандидатів в народні депутати України по 87-му та 84-му окрузі Юрія Дерев'янка та Ольгу Галабалу.
Доброго вечора.
Відповідно. Насамперед, пане Юрію, здійснилося. Президент підписав врешті закон про люстрацію. Знаю, що ви безпосередньо були розробником, автором цього закону. Як оцінюєте? І чи не потрібно вводити якісь добавки до цього закону, поправки?
Ну, перш за все, я вітаю всіх наших партійців політичної партії «Воля», вітаю всіх наших соратників по політичній боротьбі, вітаю весь український народ, всю нашу громаду з такою великою і важливою для України перемогою. Адже ці 14 днів очікування з моменту, коли президенту потрапив цей закон, це насправді було не очікування, а реальна невидима боротьба тих добродіїв, які крутяться біля президента сьогодні, ті, які сьогодні точно попадають під люстрацію, їхніх родичів близьких, які займалися тим, щоб дискредитувати цей закон і зробити все можливе, щоб президент його не підписав. Саме рідна сестра Льовочкіна, народний депутат від партії регіонів, робила все можливе як представник в парламентській асамблеї Ради Європи, щоб цей закон туди потрапив і щоб там були негативні відгуки. Так само вони в парі з Ківаловим, так само він є бувший ПРівець, який робив все можливе як представник Венеціанської комісії, щоб в Венеціанську комісію, куди потрапив наш закон, так само був негативний висновок, і це би були певні підстави президенту його не підписувати. Інші добродії так само крутяться і переконали весь цей період часу президента, щоб він ветував, робив зауваження, і навіть деякі сигнали ви бачили від високопосадовців за цей період часу звучали, і ми всі з нетерпінням чекали все-таки, яке буде рішення президентом ухвалене. І ми весь український народ вітаємо сьогодні всіх нас, і в тому числі за те, що президент підтримав власне думку і волю українського народу і підписав цей закон. Це справжня перемога. Хочу сказати, що всупереч тому, що такі процеси в інших країнах чинилися з боку власне влади, з боку тих людей, які були при владі, у нашому випадку цей процес став результативним, тому що це був воля народу, тому що це була воля народу. Тому що саме народ настояв і наполіг на тому, щоб ми мали такий закон. І якщо в інших країнах це було з рівня президента чи з рівня прем'єр-міністра, ця ініціатива була, то в нашому випадку в Україні це безпрецедентний випадок, коли з Майдану, з громадських діячів, з громадської активності, я вітаю всіх наших активістів громадських, в тому числі, всіх, хто був під Верховною Радою, всіх, хто з нас співпереживав і на Івано-Франківщині, і скрізь, що ми отримали таку перемогу. Це безпрецедентний випадок, коли знизу волею народу, тиском на владу довелося, і ми домоглися дотиснути і отримати такий важливий для України закон. Тому це є справжня перемога.
Бо українці сильний народ.
Але тепер детальніше, пані Олю, до вас запитання. Кого можна тоді люструвати? Голову РДА можна люструвати? Народного депутата? Мера можна люструвати?
Дивіться, під люстрацію попадають усі ті люди, які є державними службовцями. На жаль, під люстрацію не попадають виборні посади. Це мери, кандидати в депутати, депутати, депутати різних рівнів – селищної, міської, Верховної Ради. Чому не попадають? Тому що, по-перше, це була вимога європейців, тому і, друге, це вимога Конституції України, коли не може бути порушено право людини вибирати і бути обраним. Тому, коли люди сьогодні обирають народних депутатів, так, потім будуть обирати депутатів місцевих рад, то інструментом люстрації, політичної люстрації є їхній бюлетень. Тому ми десь звертаємося до всіх людей. В нас зараз така ситуація в країні, коли ми можемо отримати патріотичний демократичний парламент, або ми можемо отримати парламент, де знову будуть перешиванці з партії регіонів, чи це люди, які зараз маскуються під самовисування, маскуються під гаслами миру, маскуються під гаслами того, що хтось є партія війни, хтось є партія миру. Я хочу сказати, що 136 депутатів минулого скликання, тобто цього скликання, які голосували за закони 16 грудня, які є по локті в крові абсолютно, тому що вони зрадниками народу, вони зараз балотуються по мажоритарних округах, вони йдуть через самовисування, так, прикриваються якимись такими народними чи патріотичними гаслами, але насправді це є перешиванці з партії регіонів, і це ті люди, які нищили нас під час Майдану. Нам дуже важливо, щоб ці люди не потрапили в парламент. Вони можуть не потрапити тільки коли народ розбереться і своїм бюлетнем скаже їм ні. І я дуже рада, що від партії «Воля» в нас є 37 однопартійців, 37 мажоритарників, які балотуються по округах по всій Україні, власне, щоб не допустити таких одіозних людей в парламент. Кого я маю на увазі? Наприклад, по Одесі наш однопартієць Марк Гордієнко висунув свою кандидатуру проти Сергія Ківалова, так званого підрахуя, ви знаєте, людина, яка фальсифікувала вибори, потім монополізувала судову систему.
Знаємо, знаємо.
Марк бореться, щоб ця людина не пройшла. На Кіровоградщині наш мажоритарник Олег Рудницький висунувся проти Олеся Довгого. Це людина, яка була при Черновецькому і розікрала повністю всю землю в місті Києві. В Кременчуці наш мажоритарник балотується проти колишнього завхоза Януковича. От коли ми говоримо про Міжгір'я і розкрадену державну власність, це його рук справа. На Вінниччині наш мажоритарник висувається проти Оксани Калєтнік, а ви знаєте, комуністи Калєтніки – це та сім'я, яка, крім того всього, контролює дуже багато нелегального тіньового ринку в Україні. Тому і наші партійці партії «Воля» висуваються на округах, щоб не допустити знову цих зрадників в парламент. І ми звертаємося до всіх людей розібратися, хто іде по ваших округах, щоб не допустити туди ні колишніх комуністів, ні колишніх бандитів, ні тих людей, які будуть служити олігархам. І друге, що є важливо, люди так само мають дуже добре, дуже ретельно проаналізувати списки усіх політичних партій, усіх без виключення, І не голосувати за ті партії, де у списках цих партій є колишні регіонали, і особливо де є ті депутати, які голосували за закони 16 січня. А повірте, у дуже багатьох партіях, не буду їх називати, ці люди є. Так само дуже важливо людям розуміти, що такі партії, як «Опозиційний блок», як партія Сергія Тігіпка, це також перефарбовані партія регіонів, і за них не потрібно голосувати, і вони не мають бути в нинішньому парламенті. Тому бюлетень – це є наш інструмент політичної люстрації, і люди мають дуже усвідомлено підійти до свого вибору.
Пане Юрію, до вас запитання. "Воля" не так давно політична партія склалася, як то кажуть. Вам, як до співзасновника, запитання: в чому новизна цієї партії?
Ну, ви знаєте, "Воля" – це є політична партія, яка вийшла з Майдану фактично, тому що всі активісти, експерти, фахівці, всі ті середовища, які були з самого початку на Майдані, вони представлені в політичній партії "Воля" сьогодні. Хтось залишився ще в громадській активності, але найкращі представники сьогодні є тут з нами. І так як ми працювали під час Майдану, коли у нас не було одного керівника чи командира, чи вождя, а всі розуміли відповідальність власну перед тим, що роблять, перед людьми, перед своїми сім'ями, перед дітьми, то всі брали на цю відповідальність на себе персональну, і в такий спосіб у нас вибудувалась така багатолідерська структура і на Майдані, і ми цю норму, цю багатолідерну функцію перенесли в політичну партію "Воля". Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ми не маємо одного вождя чи лідера, а ми маємо раду партії, яка є керівним органом. Ну, після з'їзду вона є друга за важливістю вищим керівним органом. І в цю раду партії входить Ольга Лабала, зокрема, Єгор Соболєв, Сергій Таран, Yuriy Derevyanko. І ми є тими людьми, які гарантуємо, що принципи соціального ліфту, коли найкращий, найгідніший, найідейніший, найпатріотичніший, найкращий представник політичної партії буде по драбинці рухатись дуже швидко вверх, не тому, що він має там кошти, або тому, що в нього якісь батьки там дуже впливові, або ще щось, а тільки тому, що в нього такі власні якості, власні переконання, власні характеристики. В такий спосіб ми маємо сьогодні, наприклад, наш список сформований на з'їзді. Уявляєте, на з'їзді партії весь з'їзд голосував за те, хто буде на першій позиції, на другій, на третій, на четвертій, на п'ятій. І ніхто не виявився ображеним, коли отримав оцінку, гідну оцінку Від своїх колег свого місця в цьому списку.
від своїх колег.
З іншого боку, ми маємо сьогодні у спільному списку з "Самопоміччю», ви знаєте, ми не йдемо самі, а йдемо разом з "Самопоміччю" в парламент. Ми маємо, наприклад, як приклад підтвердження того, що ці правила працюють, ми маємо Ірину Суслову, 26-27-річну молоду жінку, дівчину, яка ну, просто проявила себе і на Майдані, і після. І талановита, абсолютно молода, молода дівчина, І вона дійсно гідна бути депутатом. І для того не треба мати ні статків, для того не треба мати ні якихось інших там методів і заходів, зв'язків, як ви розумієте, щоб потрапити у прохідну частину списку. От такий соціальний ліфт повинен працювати і у суспільстві. Коли політична партія дає можливість в кожній громаді, в кожному населеному пункті, в кожному місті, в кожному районі чи області об'єднати тих патріотичних, молодих, активних людей, які хочуть дійсно реальних змін, змін системи в країні, які можуть об'єднатися і формувати владу і законодавчу, і бути висунутими і призначеними, зрештою, потім і в виконавчі органи на кожному рівні, в тому числі і у Верховну Раду, і в уряді. Якщо це буде такий принцип працювати по всій країні, коли люди за фахом, за знаннями, за ідейністю, за патріотизмом будуть потрапляти на посади, а не за гроші, не за хабарі, не за кон'юнктуру, то це точно буде і той уряд, і будуть ті виконавчі органи, які будуть працювати на людей, на виборців, на тих, хто їм це право делегує, а не на тих, хто за це все платить, за тих, хто це все фінансує, чи просто по принципу якомусь корпоративному, квотному і таке інше. Тому я переконаний, що в цьому ми зовсім інші, ми зовсім радикально відрізняємося від цих тих інших політичних партій, тому що ті правила, з якими ми вийшли з Майдану, і ті цінності, які ми будемо відстоювати і в парламенті, і в нашій політичній діяльності, ці цінності є в кожного нашого партійця. І тим ми суттєво відрізняємося від цих інших.
Пані Олю, ну скільки, як до партійця до вас. Чому ви вирішили саме на Прикарпатті балотуватися?
Ви знаєте, у нас ідуть сильні команди партійців по кількох областях. У нас є дуже сильна партійна команда по Рівненській області, у нас є дуже сильна партійна команда по Одеській області, по Дніпропетровській, по Полтавській і також одна з найсильніших партійних команд мажоритарних кандидатів, які йдуть, власне, по Прикарпаттю. Для нас дуже важливо, от ми людям намагаємося пояснити, що для нас похід на вибори – це не є боротьба за мандати, за амбіції, за можливість там сидіти в парламенті і вирішувати якісь свої комерційні інтереси. Для нас похід на ці вибори – це взяти безпосередню відповідальність на себе, як на партійця, за ті території, за ті міста і села, де ти балотуєшся по мажоритарному окрузі. І чому ми йдемо з Юрієм Дерев'янком, з Володимиром Грабовецьким. Володимир Грабовецький – це депутат обласної ради, Дерев'янко – це депутат Народної, Верховної Ради. У нас є два громадських активісти, які йдуть по Прикарпаттю. Це я і Любомир Грицак, які тільки-тільки стали політиками вперше.
Вперше балотуєтесь.
Але усі ми останніх кілька років працювали на Прикарпатті. Усі ми дуже добре знаємо проблематику нашого регіону Прикарпаття. Я наведу вам кілька прикладів. Одна з наших векторів діяльності в останні роки – це була співпраця з Асоціацією селищних і сільських рад, де ми з ними рік часу зустрічалися. Ми вникали в проблеми, які мають села, так, і ми розробили близько 10 законопроєктів, 8 з них зареєстровані вже в парламенті.
Це ті закони, які вирішують, починаючи від проблем сміття, так що не можуть сільські голови дати собі раду, поки не буде відповідного закону, закінчуючи, наприклад, дерибаном землі поза межами населених пунктів, щоб його можна було зупинити. Тобто це була така дуже ефективна робота, коли ми спочатку обговорили всі проблеми, які є, потім внесли відповідні закони, і зараз ми на стадії домагання те, щоб цих законів прийнято. Інший приклад – це захист інтересів громад, тому що, ви знаєте, в нас є дуже багато підприємств, це і Shell, і Chevron, які хотіли тут видобувати, мають намір видобувати сланцевий газ, і Даноша, яка тут працює. Але, на жаль, перед цими інвесторами інтереси громади не захищені. Почали захист цих інтересів громад ми, власне, з сланцевого газу. Нам вдалося почати переговори між інвестором і громадами. Ми проаналізували договір, той, який уклав Кабмін, і ми зрозуміли, що за цим договором людей можуть абсолютно безкоштовно забирати землю під потреби видобування сланцевого газу, що інвестор не несе жодної відповідальності за екологічну шкоду, яку він завдасть. Ну, наприклад, почали видобувати сланцевий газ, вода в колодязі пропала, а ніхто відповідальності за це не несе. Немає ніяких зобов'язань ні по ремонту доріг, які точно будуть розбиті, абсолютно вам гарантую, тому що це величезний потік важкої техніки, яка там є. Тому ми спочатку намагалися заблокувати рішення Івано-Франківської і Львівської обласних рад, які затверджували цю угоду, поки ці зміни не будуть прийняті. І в кінці кінців нам вдалося добитися прийняття закону. І я вважаю, це наша велика перемога у Верховній Раді 300 голосами, який 10% прибутків від сланцевого газу залишає внизу на громад. Тобто це була і робота зверху на рівні парламенту, і робота знизу з громадами і з інвестором. Аналогічна ситуація у нас зараз є з Даношою і громадами Галицького району Івано-Франківської області, де ми так само допомагаємо громадам відстояти їхні інтереси, бо ми говоримо, що інвестор – це дуже правильно, але будь-який інвестор має поважати права громади і з нею співпрацювати. Ще один приклад нашої діяльності – це стратегії розвитку міст. Ми цю роботу почали з громадами Яремчанщини, Надвірнянщини, Болехівщини, Брошнєво-Сади, коли ми з людьми, з громадою і з лідерами думки на місці зустрічалися, казали, давайте подумаємо над тим, куди має розвиватися наш населений пункт, будемо мати план цього розвитку і зорганізуємо громаду навколо того, щоб разом кудись рухатися, бо ситуація складна, всі знають, що грошей нема. Так, повноважень в людей немає. Це означає, що громада має бути активною, тому що саме за таким шляхом ішла Польща до розвитку своїх громад. Тому дуже багато роботи тут зроблено, є розуміння, куди рухатися далі, як вирішувати проблеми людей і населених пунктів саме на Прикарпатті. Тому, коли ми говоримо про мандат, про парламент, то ми будемо виконувати і працювати як і в парламенті, так як було точно так само, як було по сланцевому газу, і вирішувати проблеми на законодавчому рівні, але точно так само захищати інтереси громад, працювати з громадами, працювати з органами місцевого самоврядування і бути їхнім захисником, провідником їхніх інтересів у парламенті і тут на Прикарпатті.
Пане Юрію, як оцінюєте своїх колег по Прикарпаттю? Мається на увазі по виборах.
Ну, ви знаєте, мені приємно, що, по-перше, ці колеги, які спочатку взагалі не сприймали слово «політична партія», прийняли Рішення йти в політику і в політиці продемонструвати нову якість, взагалі новий підхід, нові стандарти, які автоматично будуть ставати стандартами для всіх інших, навіть якщо це не буде поки що ухвалено в законах, які, до речі, ми зареєстрували і надали і по звітності, і по прозорості, і по всьому іншому. Але при цьому хочу сказати, що я переконаний, що в парламенті мають бути люди, які не прив'язані до бізнесу, в парламенті мають бути люди, які не мають жодних історій, пов'язаних там з своїм КДБшним минулим, чи з комуністичним, чи з комсомольським. Я переконаний, що в парламенті мають бути нові молоді люди з абсолютно європейським баченням, абсолютно ідейні, абсолютно переконані в тому, що ті кроки, з яких вони починали ще з Майдану чи ще до Майдану, це ті кроки, які точно мають статися і мають змінити країну. Саме ці активні молоді люди є нашим майбутнім, а не нашим минулим. Тому, коли ми будемо зараз обирати, я вважаю, що ми повинні дати дорогу молодим, ми повинні голосувати за майбутнє, а не за минуле. Тому я вважаю, що ми маємо зараз шанс дійсно оновити кров в парламенті, дати можливість туди зайти новим і новим і новим молодим людям, і ми будемо мати дійсно реальний ефект позитивний і жодним разом не розчаровуватись. Тому, спираючись саме на таких людей, спираючись саме на таких активних молодих, вони, оці люди, якщо туди потраплять, не дать можливості тому, знаєте, такому болітцю чи болоту <laughs> парламентському довго знаходитись в такому стані. Вони будуть там робити рух, вони будуть рухати все вперед, і це буде запорука того, що дійсно ми крок за кроком будемо швидко змінювати систему, будемо змінювати Україну і отримаємо ту країну європейську, демократичну, на яку ми з вами заслуговуємо. І наші діти, і наші родини. Тому я пропоную і всіх закликаю голосувати за молодих, дати їм дорогу і отримати позитивний результат.
Запитання до двох. Новий парламент. Які зміни має він внести у життя держави?
Ви знаєте, цей парламент, ми так на зустрічах з людьми десь кажемо, що, мабуть, цей парламент буде тимчасовим. Мабуть, тому, мабуть, він буде не більше, ніж на рік часу. Чому? Тому що, на жаль...
Та вистачає нам виборів.
<laughs> Ні, дивіться, це дуже важливе питання, тому що не буде достатньої кількості людей для того, щоб зміни були такі швидкі, як потрібно країні. Тому що все-таки варто це просто розуміти, щоб люди не зачаровувалися і не розчаровувалися, знаєте, що цей парламент буде більшістю контролюватися олігархами. І коли в нас в минулому парламенті було зрозуміло, ага, що тушка – це той, хто перебіг до партії регіонів, правильно, це було ясно. То в цьому парламенті тушкою буде та людина, яка буде тиснути кнопку і захищати інтереси олігархів, а не тиснути кнопку і відстоювати інтереси народу. А тих людей незалежних, молодих, ідейних, які будуть голосувати за інтереси народу, їх не буде ще так багато, щоб це була більшість в парламенті. Але що нам дуже важливо на цьому етапі? Коли будуть наступні вибори через рік, через півтора, то нам важливо, щоб це були перевибори, а щоб це не був третій Майдан. Розумієте? А щоб це були перевибори, то у нас має бути оця критична маса нових людей в парламенті, які вже люди побачать, які зрозуміють за їхніми справами, що це дійсно ті люди, яким можна довірити далі долю країни, і вже перезавантажити через рік чи через півтора наступний парламент мають саме ці люди.
Тому всіх людей ми просимо десь дати шанс, підтримати. Кажу, бо для нас це не мандат, а це шанс зреалізувати ті ідеї, ті мрії, які ми мали ще під час Майдану і за які ми взагалі виходили 21 листопада на Революцію Гідності.
Пане Юрію, ви хотіли щось додати?
Я саме такої думки і хочу сказати, так як ми йдемо за старою системою, за закритими списками, де ми не можемо повпливати, щоб саме найгідніші люди туди потрапляли, то це дійсно може бути тимчасовий парламент. Так само ми не маємо сьогодні можливості знати, хто фінансує ті чи інші політичні партії. І це є ще одним підтвердженням того, що цей парламент може бути тимчасовим. Але навіть зараз нам важливо дати шанс молодим, підтримати їх і отримати реальну європейську перспективу і реальні зміни в країні.
Що ж, щиро дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаємо, що гостями студії були представники партії «Воля», нової партії, мажоритарники, кандидати в народні депутати України Юрій Богданович Дерев'янко та пані Ольга Галабала. Дякую вам за увагу, вам за участь в програмі.
Дякую.
Всього найкращого.